Спонсор мого YouTube каналу Віталій запитує, можна щось зробити зі шпанкою. Звичайно, що можна. Різні сорти черешні були підживлені на шпанку. шість-сім років тому, не пам'ятаю. В цьому році дерево ще не обрізалось. Коректуємо, омолоджуємо і тримаємо. Від шпанки залишився тільки основний стовбур. Приблизно так. Або точніше ось та ось. Оце шпанка. А вже все це три різні сорти черешні. Валерій Чкалов, Дрогана жовта, присадибна. Дає чудовий врожай. Немає ось цієї шпанки, але є коренева система її. А маємо черешню. Смачний врожай. Тож, насолоджуємось.